В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браття і сестри, з недільним днем. Сьогоднішнє Євангеліє оповідає нам, як Господь Ісус Христос нагодував велику кількість людей. Він довго їм проповідував, і коли вже наступив вечір, апостоли звернулися до нього з проханням, щоб він відпустив людей. Їм треба піти в довколишні села щось собі купити, поїсти, попити, тому що пізно і всі потомилися. І Христос каже: ви дайте їм їсти, до апостолів, ви дайте їм їсти. А вони кажуть, у нас кілька хлібів і декілька риб, і все, більше нічого немає. І тоді Христос благословив ту невеличку кількість продуктів, які були в апостолів із собою. І вони почали роздавати, і роздали, і нагодували, написано, 5000 чоловіків, не рахуючи жінок і дітей. Господь таким чудом наситив людей і зробив це дійство для нас глибоко таємничим з одного боку і глибоко символічним з іншого боку. Чому таємничим? Тому що це суперечить законам фізики. Ми знаємо з шкільного підручника фізики про те, що кількість матерії в світі залишається постійною. Вона перетворюється з одного виду в інший, але кількість матерії залишається стабільною завжди. Написано, ніщо не виникає з нічого і не зникає безслідно. Так дослівно написано в підручнику. Звідки виникли продукти? 5000 чоловіків – це велика маса людей. Всі наїлися, всі добре поїли після жаркого і голодного дня. Звідки воно взялося? Тобто Господь, як сказано, і де же хоче Бог, нарушається єстества чин. Тобто, якщо Господь благословляє, оскільки Він ці закони природи встановив, то Він як владика, Він може їх поміняти і змінити їх силу дії і форму дії. Господь благословив, щоб хліба стало багато, його стало багато. Після того не раз ми ще будемо читати в життях святих, як по молитвах того чи іншого святого, чи преподобного Серафіма Саровського, чи святителя Іоанна Шанхайського, чи святителя Спіридона Триміфунського, чудесним чином буде збільшуватися кількість продуктів, так що цілі міста рятувалися від голодної смерті. Тобто Господь є владикою всього і може все змінювати і все управляти так, що люди будуть врятовані.
І люди, які слухали Христа, вони ж не мали з собою достатнього запасу і їжі, і води. І кожен із них мав якусь свою потребу, бо хтось з'їв більше хліба, хтось менше хліба, а хтось потребував ще якоїсь риби, а хтось хотів якихось ще фініків з'їсти. А виявилося, що всі вони мали одну потребу, про яку пізніше ми будемо читати вже в Євангелії від Іоанна, коли Христос бесідує з Марфою і Марією, пам'ятаєте, з двома сестрами, до яких він прийшов у гості, і брат їхній Лазар. І коли Марфа турбувалася про організацію добру столу, а Марія сиділа і слухала Христа. І Марфа зауважила, що скажи, будь ласка, Господи, сестрі, щоб мені допомогла. І Господь відповідає їй, що якраз Марія має одне те, що справді потрібно. Вона слухає Слово Боже, а все інше потім додається. Так само і ці люди, які були біля Христа, виявляється, в них всіх була одна єдина потреба, єдине на потребу було це сам Христос. І якщо вони були з Христом, то всі інші їхні потреби і труднощі всі вирішилися самі собою. Господь все управив. І це ж і для нас із вами також приклад. Якщо ми будемо з Христом, якщо ми не будемо від Нього далеко відходити, то все в нашому житті буде, все, що нам необхідне, все, що потрібно для нашого життя матеріального, для нашого духовного життя і, зрештою, для спасіння наших із вами душ. Тобто головне бути поряд з Богом, а все інше в нашому житті потім само собою приходить у належний порядок. Звичайно, оці слова «само собою» треба брати в лапки, бо насправді не само собою. Але Господь створює умови, Господь дає можливості, Господь посилає певні обставини життя, використовуючи які ми можемо в нашому житті все облаштувати і зробити для нашої з вами користі. Головне від нас тільки сприймати оці Божі можливості, Божі такі натяки і реалізувати їх в своєму житті, тобто трудитися, працювати, не лінуватися, і Господь все пошле, все, що необхідно. Іноді це може бути чудесним чином, а може бути і просто, кажемо, так співпало, так вийшло. От мені повезло, кажуть. Да? Ну, якби Господь не благословив, тобі не повезло. Господь благословив, то і слава Богу, повезло. І став ближче в черзі, і десь якийсь вчасно відмінився, чи прийнявся, навпаки, якийсь новий закон, і ось ти дивишся, ти вже в тому положенні, в яке ти хотів потрапити, або яке для тебе справді корисно.
Тому, дорогі браті і сестри, будемо намагатися зберігати оце єдине на потребу, тобто зберігати єдність із Богом. І в цьому стані вже Господь буде нас умудряти, як працювати, що робити, які рішення приймати у своєму житті. Тому що це єдине і найголовніше, що нас тримає на землі і що нас потім приводить до неба. Амінь.